Привіт! Так склалися обставини, що я дуже багато прослухав моделей наушників, можливо, тисячу чи дві. І кожен раз, коли виходить нове щось від Apple, типу AirPods, AirPods Pro, і увесь світ кричить, що це ахуєнно, я кажу, що ні, це не ахуєнно, бо є більш прикольні альтернативи. І сьогодні ми про них і будемо говорити. Рекомендувати я вам буду лише ті навушники, котрі сам слухав, вони мають ANC і вони внутрішньоканальні. Отож, заходимо на hotline.ua в каталог навушників, вибираємо TWS і давайте подивимось, що там у нас є цікавого. До речі, саме цей каталог колись я покращував, коли ще працював в Hotline контент-редактором. А тепер я чоловік-оркестр, це відеопродакшн менеджер. Пройшло 9 років. <clears throat> З вами Макс, ви на каналі Hotline, і ми починаємо. Так, ви будете сміятися, але для більшості AirPods Pro 1, ну, реально закриють майже всі потреби. У них нормальний мікрофон, вони класно сидять, класно виглядають, майже так само, як друге покоління, і вони зручні. Так навіщо ж платити більше? Звучання перших прошок гірше і шумопоглинання слабкіше. Це абсолютно логічно, але всі інші показники на досить непоганому рівні. А середня вартість на момент зйомки відео близько 8500 гривень, це 210 баксів, що майже на 4000 гривень менше за друге покоління, середня вартість якого зараз 12 500. Карл, 12 500, це 300 доларів. Де я можу собі двигун перебрати на джеті за ці гроші, але <laughs> не допоможе, воно як тарахтіло, так і буде. <clears throat> Отож подумайте, воно вам треба чи ні. Це навушники, котрі я собі купив за місяць до того, як вийшли AirPods Pro 2. І спочатку я дуже сильно розстроївся, бо, блін, Apple випустив новий девайс, він, мабуть, класно грає, але коли послухав AirPods Pro 2, то зрозумів, що Marshall Motif ANC грають набагато краще. Motif більш збиті, широкі і не так затиснуті на басах. Це дорожчий звук, а середня ціна при цьому зараз на рівні 8 тисяч гривень. Це 200 доларів. Плюс особисто для мене дизайн маршалів більш рокешний і підходить для тих, хто полюбляє важку музику. Також тут є захист по стандарту IPX5. Це значить, що з ними можна ходити в душ і дивитися там різні... Ой, слухати подкасти. Так. З мінусів скрипучий кейс. Демонструю. І вони... Дай мені.
Автономність 4,5 години, навушники 20 з кейсом замість 6,30 у AirPods 2, і не такий гарний мікрофон. Але звучок крутіший, і це найголовніше. І ще одне найголовніше – це закон балансу у всесвіті. Він, от я цитую, як звучить: щоб отримати щось, треба щось віддати. Наприклад, ви віддаєте свою підписку, лайк і комент нам, а ми вам гарний безкоштовний контент. Отож, ви знаєте, що робити, ми тут стараємося. Від вас всього лайк, підписка і скажіть всім, що ну там є Мокіч, Вовчик, Рома, ми тут відоси для вас робимо. Так що, ну, ви поняли, да? Я продовжую. Прекрасна модель від Sony. Приблизно той самий звук, що AirPods Pro 2, але підтримка LDAC. Тут крутіший шумодав, ніж в останніх AirPods Pro. Автономність 8 годин краще за AirPods Pro 2, бо там всього 6 годин. Дизайн і кейс приємні. Але навушники виключно для великих вух. Власникам маленьких вух буде не дуже зручно. Непогана альтернатива за 9500 гривень, це 230 баксів, але виключно як альтернатива. Дуже радити я цю модель не можу, бо вони здоровенні. Я майже впевнений, що майже ніхто з вас не знає, що це за компанія Technics. Лише діджеї, там звукарі. А Technics – це хай-фай підрозділ Panasonic. І вони роблять дійсно прикольні речі. І ось нещодавно зробили дві класні моделі TVS, одна з яких це AZ60. Це топчик від японців, прекрасний звук, більш деталізований, ніж в AirPods Pro 2, зручні, з нормальними мікрофонами, з підтримкою HRS кодеків і непоганим шумодавом, але гіршим, ніж в AirPods Pro 2. Єдина автономність, вона тут така собі, особливо якщо слухати з LDAC і шумодавом. То 4,5 години і 16 разом з кейсом. Середня ціна в 7200 гривень, це 175 баксів. Прекрасно для такого якісного продукту. І я дуже рекомендую познайомитися з цим брендом і в частності з AZ60. І найдешевший представник конкурентів AirPods Pro 2 – це Soundcore Liberty та йо-майо 3 Pro. Назва так собі, але за 6500 тисяч гривень, це 150 баксів, ви отримуєте прям дуже класну модель, повірте. Тут гібридна система випромінювачів, яка складається з одного гібридного та одного арматурного драйвера, що дає дійсно божественне звучання, особливо на девайсах з підтримкою LDAC. ANC непоганий, мікрофони прекрасні, автономність 8-32 години еталонна, а також оригінальний кейс-слайдер. Єдине, до чого можуть бути претензії, це нестандартний форм-фактор, який сам по собі зручний, але дуже об'ємний. Отож, не для всіх.
І остання моделька з нашої підбірки – це Sennheiser Momentum TVS 2. І ви запитаєте: Макс, а чому друге покоління, адже вийшло вже третє? Я відповім: друге і краще грає, і краще виглядає. Звісно, це моя суб'єктивна думка, але майже всі з нею погоджуються. Якщо ти не погоджуєшся, то пиши коментар, чому не погоджуєшся. Розумієш? Це преміальна штука, яка дійсно влаштує поціновувачів якісного звуку набагато більше за AirPods Pro 2. Акумулятор тримає довше, 7 плюс 28 годин. ANC посереднє, але справляється зі своєю задачею. Мікрофони нормальні, розмовляти не набагато гірше, ніж за AirPods Pro 2. Також плюс саме других моментумів – це їх ціна. 9 тисяч гривень зараз середня, це $200, що на 3500 гривень менше, ніж AirPods 2 Pro. Перейдемо до висновків. І ви можете сказати: блін, чувак, AirPods це завжди було про якусь технологічність і зручність. І я відповім, що наразі так і є. Ви можете саме з AirPods дублювати звук там з айфона. Ви можете їх дуже легко використовувати і з MacBook, і з айфоном, і одразу там, щоб з одного смартфона на дві пари навушників, можливо, і на три можна, чи не можна, не знаю. Коротше, це зручно, це класно, вони класні мікрофони, їх взагалі офігенно носити з собою, вони класно виглядають. Але, до речі, змін майже ніяких нема з першим поколінням, але все одно виглядають класно. Але звук гірший, ніж, наприклад, у цих маршалів. Тому, ну, я не можу сказати, що вони стали прям найкращими, як багато хто з блогерів каже. Але моя пошана Apple, бо вони зробили таке, що тепер Apple AirPods Pro можуть конкурувати і з Marshall, і з Sony, і з Sennheiser. Бо раніше такого тупо не було. Ви брали Sennheiser, розуміло, це в 10 тисяч разів круче. Зараз, на жаль, чи на кайф, AirPods Pro другого покоління також дуже класно грають. Але, можливо, для вас є якась своя ідеальна пара навушників, котра не потрапила в цей список. І для того, щоб вибрати щось своє, завітайте на hotline.ua, там реально дуже багато навушників. Також ми оцю табличку, що ви бачили в відео, закріпили в описі по лінку. Ви можете подивитися і порівняти навіть зі своїми якимись навушниками, що користуєтесь. Ну, типу там Koss Porta Pro у когось може є, да? Прикольні навушники, пам'ятаєте? Там ви можете і порівняти ціну, і почитати відгуки. Потім заходите до магазинів, вибирайте найменшу ціну і купуйте. Все досить просто. Дякуємо вам за увагу. Залишайтеся на нашому каналі. Не забувайте, що триває війна з цими паскудами. Отож, ваші донати рятують наші життя. Слава Україні, слава нації і...